Вітаю, друзі, я з України. Мовчу, тому що знімаю, тут сусід у нас співає. Я сподіваюся, що буде чути. Камеру хочу зняти і спробувати виставити в деяких, можливо, групах. Побачу. Тому що, ну, це через один будинок, виходить. У нас живе сусід. Я не знаю, можливо, він в минулому рок-музикант, але має дуже чудовий голос, просто дуже. І він змінює голоса, і так і грубим, і більш високим голосом співає. Зараз він спокійно співає. Мені просто шкода, що так, не знаю, що відбулося в його житті, чи був він. Ну, я думаю, що був, тому що в нього і гітари є, і до нього там деякі іноді друзі приходять, і вони тут грають музику там свою, не тільки підспівують.
Я думаю, що в минулому він був музикантом, але чому кажу, що шкода, тому що ну, він один живе і, ну, випиває, людина випиває і там покурює те, що я вважаю забороненим. Але, тобто він постійно один. Один, і я думаю, що саме от коли він починає там випивати, і він оце співає, виходить, <clears throat> сидить там годинами, він може там цілу ніч, потім вже коли, <laughs> звісно, він доходить до кондиції, то це вже мало схоже на співи, це вже там верещить, щось незрозуміле. Але я до чого? До того, що, можливо, якщо я зніму і десь виставлю, можливо, хтось помітить його і, ну, хотілося б, щоб був в нього шанс, тому що має чудовий слух, просто гарний і голос, ну, як на мене, дуже гарний голос. Тому хотілося б, можливо, в нього змінилось би життя, тому що, я ж кажу, він постійно один і постійно, ну, він зловживає алкоголем, постійно щось там п'є, я не знаю. Хто його знає, знаєте, як от можна ж, ми ж нічого про людину не знаємо, там бачимо, ну, сидить там людина собі п'є, випиває щось, підспівує. А якби змінилася його доля в кращу сторону, чому ні? Якщо ми можемо на якісь долі впливати з, ну, гарна, щоб була, звісно, мета, то чому ні? Гарна музика в нього постійно. Я люблю <laughs> рок-музику. Я зараз говорю, тому що він зараз не співає. Підсвистує. Ну, це я знаю, це вже зовсім скоро він почне поводити себе так, як людина під впливом алкоголю, самі розумієте.
Він, знаєте, ну, я не буду знімати його, тому що все-таки це без дозволу, можливо, це і не можна там поширювати десь. Хоча <laughs> я ж з благою метою, але я маю на увазі, що, знаєте, от він так, він прям весь в музиці. От мені просто, чому я це знімаю і хочу поширити, тому що він живе музикою. Ну, видно, що йому не вистачає цього. Я думаю, що він був музикантом. Ну, знаєте, як у нас же багато дуже в нас скрізь, я маю на увазі, в нас в Україні, по всьому світу багато дуже талановитих співаків, які, ну, просто не мали такого там шансу продовжити свою кар'єру. А насправді дуже талановиті люди, дуже багато в нас таких. Зараз так гарно на вулиці. Ви вже не ображайте, що я стою, знімаю в одну точку, тому що не знаю, що вам знімати. Знову таки, я люблю більше розмовляти, щось розказувати. Тому що насправді, коли я теж щось бачу там цікаве, гарне, то мені також хочеться <laughs> розділити, знаєте. Дуже часто ми їздимо. Я не знімаю, тому що хочеться понурити у свої думки, просто подумати, подивитись на те, що оточує. Я боюсь, що не буде чути, як він співає, тому що, ну, тим більше він зараз зайшов у будинок, він то вийде, я не знаю, чи чути буде, чи ні. Але сподіваюся, що так. Світлячків, я не знаю, я оце тримаю сюди. Чи видно вам, як вони ось щойно <laughs> блимнув і ось тут. Світлячків так багато тут, <laughs> я просто вражена. І так цікаво, коли ми їздили оце ж на озеро, ну я там, а я не знаю, чи я показувала, чи ні, можливо, я в іншому відео вставила, ще не виставляла його. То цей...
Дивлюся, вийшли трошки розім'ятись, Сінді вигуляти вночі. Це ми вже коли другий раз на озеро їхали. Зупинилась, дивлюся, так от на дорозі щось блимає, блимає, блимає. Я його взяла в руку, а він так довго повзав по мені, але ж, знаєте, знову таки, о, я поки, боже мій, бігом же ж телефон взяти, щоб зняти, потім вийшла, а він ще там трошечки зовсім проповз і полетів. Ніколи не тримала світлячки в руках, я навіть не знала, як вони виглядають. Я чомусь вважала, що вони такі, як оце в нас. Я бачила в нас такі вони зелененькі, такі пузатенькі, у них такі жопки <laughs> кругленькі. Я думала, що вони також, а тут зовсім інші. Вони такі довгі, продовгуваті. Ну, цікаві. Класно. Гарно зараз на вулиці. Я знову тієї ночі вже не спала, зовсім не спала. До скількох десь до 10 ранку я, здається, не спала. Потім я задрімала, прокинулась через пару годин. Таке вже, знаєте, сон, не сон, дуже спекотно було, боже мій, просто неможливо так спекотно, хоч і вентилятор включала, але все одно. Ось, потім заснула, і так от декілька разів я засинала, то <laughs> сьогодні можна сказати, що я цілий день проспала, тому що я прокидалась і знову лягала спати, прокидалась і знову спати лягала. Ой, мені так набрид вже цей ритм. Воно просто це все на нервовій системі, тому що хвилювань повно. О, кіт там пішов, його не видно. У нас коти тут дуже рідко ходять, тому, ну, тут взагалі, я ж казала вам, немає бездомних тварин. Ті, які вважаються домашніми, я маю на увазі котики, собачки. Ось, тому так от їх десь на вулицях зустріти це неможливо просто. Ну, але зайшов він в будинок, зараз співає там. Але це так цікаво, хто там тримає котиків. Недавно виходжу вночі. Також вийшла тут, стала, стою, і мені, знаєте, як ото відчула, що на мене хтось дивиться. Я так повільно повертаюсь, дивлюсь туди на третій поверх, там мордочка кота. А я ж оце, <laughs> як їздили на озеро, це, я ж там начитала, що там оці бобкети є, вони дуже схожі на котів, це рись.
Вона не дуже велика, але, звісно, більше котів. Ну і мені мордочка так показала, думаю, боже мій, я давай тікати. Вона так спокійно собі пройшла повз мене, спустилась. Котенятко таке гарна, дуже така смугаста. От. Він ходить туди-сюди. Небо таке гарне. Так, це я розказувала вам про те, що хвилююсь і не сплю. За Сінді дуже хвилююсь, пару днів подивлюсь, ну, якщо не буде покращення, то так і, мабуть, доведеться робити операцію. Є декілька варіантів. Мені чат GPT порадив. Боже мій, як я раніше жила без цього чату. Зараз <laughs> все, що мені треба, люба інформація, як куди проїхати, де яка адреса, ну, все мені одразу, там, графік роботи, все-все є. Отже, мені чат GPT підказав, що є тут деякі організації, які, ну, по-перше, що дешевші операції. Тобто там мені цей чат скинув адреси, там телефони по рейтингам, самі високі рейтинги, тобто це, якщо дешевше, не означає, що гірше. Не знаю, чому в тій лікарні так дорого, можливо, тому що вона цілодобова, я не знаю, чому так. Тому що 10 тисяч на операцію, ну, це нереально. Та навіть 5 це теж нереально. Ну і тут мені, оце ж, я маю тепер адреси, три адреси лікарень, ті, що трошки дешевші. А потім є варіанти деяких лікарень, які роблять операції в, типу, як в кредит, в розсрочку, так? Ну, тобто виплачувати, розбивають цю суму, яку вони нарахують, розбивають її на декілька частин і виплачувати. Ну і ще варіант, я почну з них, звісно, що деякі клініки, вони можуть якби, ну, допомогу, наприклад, погасити якусь частину витрат. Ну, я не знаю, треба дізнаватися, але я, слава Богу, все, що мені там чат запропонував, я все заскринила, все собі зберегла. Тому буду звертатись, тому що 2 тижні, два рази на день, це виходить 28 пігулок. Ні, не 28, по півтори пігулки. Тобто, уявіть, ну, посчитайте, порахуйте, 28 Коротше, <laughs> і не хочу зараз рахувати, ну ви зрозуміли. Тобто 14 днів вона пропила пігулки, антибіотик сильний. Але так, покращення, слава Богу, є. Тут дійсно вона і активна, по ній так не скажеш, що вона хворіє. Вона активна, вона там хоче вкусняшек, вона і п'є водичку, і в туалет нормально ходить. Я дуже хвилювала, щоб не було дисбактеріозу, тому що все-таки 3 пігулки в день, це по півтори двічі, це дуже багато. Ну, але, слава Богу, все було добре, і так іноді, там, не іноді, а вона почала їсти, і носик здебільшого тепер холодний і мокрий. А тоді він був прям сухий-сухий такий, знаєте, гарячий. Хоча я десь читала, що це не показник, але я все одно по цьому орієнтуюсь, ну, якби. Але виділення все ж таки є. Їх набагато менше, але зважаючи на те, що давала пігулки і на фоні пігулок все одно виділення не припинились, то сьогодні зранку, в 4 ранку я дала їй, виходить, останні півтори пігулки. В 4 вечора я вже нічого не давала, тобто курс закінчився. І через це я і не сплю, через це я дуже хвилююсь, дивлюсь за нею, як вона буде себе почувати без пігулок, щоб, не дай Бог, не було погіршення. Ну, я нікуди не ходжу, я ж кажу, якщо там десь, ну, тільки в лікарню їздила. Але я туди і назад автобусом дуже швидко, не затримувалась, ніде не ходжу без неї. Там, якщо ходимо, гуляємо, то в парк з нею постійно. Ой. Є варіанти, я ж кажу, про, ну, стосовно операції. Але просто те, що я боюсь цієї операції, дуже боюсь, як вона перенесе наркоз, тому що сердечко. І я вже там і пишу, постійно дивлюсь ветеринарів в Тіктоці. І там, де тільки мені трапляються, я одразу пишу. Думаю, знаєте, скільки людей, можливо, хтось щось порадить. Ну і от мені жіночка одна написала, що в її собачці 12 років, в неї онко, хай одужує собачка. І також проблеми з сердечком в неї. Але каже, що прописували якісь пігулки, саме от підтримка для сердечка, там вітамінки якісь. І каже, ось вже 2 операції зробили, і слава Богу, собачка жива, хай і живе далі.
Це мені дало, звісно, надію, трошечки я заспокоїлась, але самі ж розумієте, це таке життя, що раз на раз, ну, тобто не можна всіх рівняти по одній. Слава Богу, що їй повезло, і я сподіваюся, що якщо треба буде робити операцію Сінді, то і їй все допоможе, і вона буде жити. Але знаєте, як воно на душі. Особливо важко це прийняти рішення. Ну, звісно, якщо я побачу, що в неї не припиняться там протягом деяких днів виділення, якщо вони не припиняться, якщо, не дай Бог, погіршиться, то, звісно, я тут обирати не буду, звісно, ми будемо їхати, будемо рятувати. Ой, але я так сподіваюся, що вона одужає, все в неї буде добре, моє сонечко. Ой, з мамою постійно там говоримо, мама питає постійно, як Сінді, все, її всі люблять, всі люблять. Бабуся питає, як собачка. Ну, я розказую все, і мама каже: ну, от, хіба ж можна тобі заводити, ну, тварин? Ну, от, ну, ти ж доросла, ти ж, ну, не маєш себе так гризти, не маєш оце плакати такі. Я плачу. Звісно, плачу, тому що дивлюсь на неї і боюсь за неї. А мама каже: ну, от з твоїм характером. Я кажу: ні, мам, з моїм характером все в порядку. Кожна людина, кожна абсолютно. Я не бачила, я не знаю таку людину, яка любить тварин, яка собі заводить ще одного члена родини, тому що це член родини. І якщо там хворіє твариночка, або, не дай Бог, щось стається, я жодної людини не бачила, яка б, ну, сказала, типу, та я розумію, це життя і все. Звісно, це істерики. Я знаю тут, в Канаді, дорослий чоловік, який... Ой, комар. Ми з ним спілкуємось, я йому казала за Сінді, і він сказав, що, каже, я тебе дуже розумію, тому що, каже, це одна з причин, чому, каже, у нього немає там собачки, тому що в нього була одна, вона померла. Він каже, я не змирився, вже дуже багато років пройшло, каже, я не змирився, і я, каже, не можу завести когось іншого. Це боляче, це дуже боляче. Тому хай вони будуть з нами, хай вони живуть як можна довше. Вийшов. Сусід вийшов. Десь він. А.
Так, друзі, ну, трошечки з вами поговорила. Таке собі спонтанне відео вийшло. Але є як є. Я вас обіймаю. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, друзів. Вони так рідко трапляються, справжні друзі. Своїх улюбленців домашніх бережіть. Хай в кожного буде в душі. От хочу сказати спокій. Я розумію, все розумію. Зараз ці часи, який може бути спокій, але тим не менш ми продовжуємо жити. Треба триматись за це життя, допомагати іншим, підтримувати інших, оберігати. І все буде добре, обов'язково. Обіймаю вас, друзі. Мені гарної ночі, вам гарного дня. До зустрічі. Пока.